Привіт, мене звати Льоля, і сьогодні у нас чудовий святковий день, адже Zero Waste Lviv привіз нам фантастичні, класні багаторазові контейнери, які вже сьогодні поїдуть з їжею до вас. Наші проекти Lvivsmartfood і Кафе Єрусалим дуже багато років підтримують цю ініціативу, а останні 5,5 років ми взагалі перейшли на багаторазовий посуд, і всі наші клієнти мають змогу отримати свою їжу в скляній зворотній тарі. Ми закликаємо вас: беріть з нас приклад, купляйте багаторазові контейнери, адже це не тільки екологічно і дружньо до довкілля, це дуже-дуже вигідно. Завжди з вами Zero Waste і Lvivsmartfood.
Україні сьогодні допомагає весь світ. Ми дякуємо італійській організації Eco Dalle Città за те, що зібрали кошти на багаторазовий посуд для Lvivsmartfood, адже вони забезпечують здоровою їжею і без сміття внутрішньо переміщених осіб. Але багаторазовий посуд потрібен не лише в тилу, але і на фронті. Підтримайте наш проект «Багаторазовий посуд для ЗСУ» і допоможіть нам закупити казанки, ложки, вилки, а також пальники і от такі пічки, які поїдуть теж захищати Україну і не створювати додаткового сміття. Слава Україні!